А мучащий еврей это, блядь, вообще шпаковой блядь, знаешь.
Дивіться, стою на балконі, просто дивлюсь, що тут, як тут їздять машини, як все спокійно, гарно.
Вот. И когда вот мучащий еврей, который был адвокатом, приезжает в Турцию и начинает заниматься мученичеством, это, блядь, что-то с чем-то.
І під'їжджає ось ця, ось цей автомобіль, здає назад і стає прямо на пішохідному переході, на пішохідній зоні.
Он весь он хорошо, он, блядь, стал, он, блядь, стендапер стал.
Виходять звідти чотири жіночки, чи мені так здалося, що то жіночки були. І ось дивіться, по-перше, вони не заглушили автомобіль, фари горять.
Да, а сейчас он блядь, записал там на совесть, рейтинг, голос резко
По-друге, вони з- <laughs> зупинились на пішохідній зоні. І, типу, ви ж бачите, що можна було трішечки проїхати сюди, але ні. Але ніхто не хоче цього робити.
знаешь, просто, а он,
До речі, дивіться, прикольно, е, прям на дорозі стоїть автомобіль, і він у чехлі.
он такой, блядь, ну честно скажу,
Хм.
а, а он как бы не парится, знаешь, то есть, ну, ему нет цели это, знаешь, за деньги делать, ему все хорошо с деньгами, знаешь, вот там все хорошо с деньгами.
Ось Доміно Піца. Прикольно. Мабуть. А ще дивіться, тут, мабуть, е, є велосипедна доріжка, і тут такий ось, е, як це сказати, конус, чи як це, е, такі е, стовбики стоять.
То есть ему не надо уже в этом ну, ничего не надо в этой жизни уже больше делать.
Їх повиривали, і знову тут,
И когда тебе ничего не надо делать, он начинает заниматься такой хуйней.
тут ставлять машини, тут ще залишились два стовпчики.
И он это делает искренне. И, бля, люди идут как
Ось так.